Каріна, Тимофій та Марк народилися вагою меншою ніж два кілограми. У перші дні життя для виходжування дітей треба було чимало ліків та коштів. Рідні та знайомі допомагали молодій сім'ї матеріально, однак коштів все одно не вистачає.
Ліки потрібні, а ліки зараз у нас, як всім відомо, не дешеві. Тому для того, щоб купити один препарат, мінімум сто п'ятдесят гривень. Це якщо він іде такий самий простенький. А якщо вже брати щось серйозніше, то від п'ятисот.
Нині малеча перебуває у відділенні неонатології під постійним наглядом лікарів.
Діти перебувають в задовільному стані зараз всі втрьох, але один хлопчик у нас самий найменший, він потребує ще виходжування. Тобто він має набрати певну вагу, з якої вже можемо виписати дитину. Якихось страшних патологій у дітей, к щастю, немає.
Допомогти молодій сім'ї коштами вирішили у футбольному клубі «Верес».
Це думка всієї команди, адже ми є народним клубом. Це нам подобається підтримувати такі акції.
Верес – це більше, ніж футбол, тому ми долучаємося до всіх акцій, проєктів, які відбудовують, змінюють наше суспільство. Ми прийняли рішення, що після кожного матчу п'ятнадцять відсотків від того, що ми отримуємо за квиточки, ми спрямовуємо на різні цілі благодійності. Особисто я нещодавно став батьком, всього два тижні назад майже, і розумію, наскільки це таке хрупке создання потребує допомоги.
Гравці «Вересу» вручили молодій сім'ї п'ять тисяч гривень та членські картки клубу. Розчулені батьки пообіцяли, що коли не гравцями, то щонайменше уболівальниками стане їх підростаюче покоління.
Чекайте, через ближай, найближчий час ми будемо раді вступити до вашого клубу із нашими хлопцями.
Алла Сищук, Дмитро Сидор. Інформаційна програма «День».